Вітаю, темщики! Вірогідність заробити в P2P значно вища, ніж вірогідність втратити. Приймаючи кошти через P2P на власну картку, ви ризикуєте стати співучасником схеми з відмиву грошей або жертвою шахрайства. Дроп – це найнижча ланка у будь-якій сфері, і P2P не виняток. Більшість, якщо не усі з вас, хто зараз дивиться це відео, навряд чи мріє про те, щоб стати дропом. Але якщо я скажу, що ви можете бути ним, навіть не здогадуючись про це. Це називається розводний дроп, тобто той, хто використовується в якості підставної особи, не знаючи справжньої мети використання його особистих даних, банківських карток і так далі. Ніколи не продавайте свої особисті дані нікому. Але навіть якщо ви не збиралися добровільно продавати свій банківський аккаунт, не поспішайте радіти, оскільки вашу картку все одно можуть використати у різних брудних схемах навіть без вашого відома.
На мне вернадский и сковорода, я как криптотемщик. Вся моя команда ест, я как криптотемщик. Я пришел забрать твой банк, я как криптотемщик. Снова сделал double up, я как криптотемщик. Криптотемщик, я как криптотемщик. Криптотемщик, я как криптотемщик. Криптотемщик, я как криптотемщик.
Сьогодні я розповім про шахрайство на P2P, як не стати його жертвою та співучасником. Почнемо з легших схем. У плані збитковості для вас, у разі якщо ви станете їх учасником. До складніших схем, у разі яких ви понесете суттєві фінансові, а іноді і репутаційні збитки. Першим прикладом шахрайства є перегляд моїх відосів без лайків, коментарів, підписка на канал та мої соцмережі. Тому, щоб не нести фінансові та репутаційні збитки, виправ це. Forward Bank. Курс валюти в мобільному додатку значно відрізняється від курсу в касі банку. До 13 вересня у додатку Forward був баг. Курс валюти у додатку дорівнював курсу валют у відділеннях, в той час як у всіх банках картковий курс долара був 36,6, у Форварді він складав 41. Тобто, якщо відправити долари будь-яким способом, свіфтом, прямим переказом з будь-якої доларової картки на гривневу картку Форвард банку, то долар конвертувався в гривню за курсом 41. Фактично, це давало можливість прихильникам обналу робити його онлайн навіть без візиту в банк, якби не овердрафт, про який зазвичай всі дізнаються вже аж після його отримання. Простими словами, овердрафт – це мінус по рахунку. А вже ж, банк помічає таку похибку і списує з картки різницю, і навіть якщо кошти були виведені з картки, баланс ставав від'ємним. Наразі на Binance P2P ордерів з Forward немає, але на його місці з багом міг опинитися будь-який банк. Так, знаючи, що через баг долар конвертується за курсом 41, зловмисник відправляє за номером вашої картки долар зі своїх валютних карток, який відразу конвертується у гривню.
Отримавши кошти, ви закриваєте ордер. Зловмисник залишається з криптою, вам приходить овердрафт. Цей баг зовсім невинний порівняно з тими, про які йтиме мова далі. Адже баги бувають різними. Todo, дочірній банк Мегабанку, обидва, до речі, нещодавно визнані неплатоспроможними, і якщо у вас залишилися кошти у цих банках, ви можете розраховувати на відшкодування суми до 200 тисяч гривень в рамках фонду гарантування вкладів. Для цього вам необхідно звернутися у Приват чи ПУМБ. Так ось, восени 2021 року в Todo був наступний баг. При відправці коштів з банків на картки Todo банка платіжна система відправника не отримувала фінального статусу транзакції від Todo, і кошти поверталися на картку відправника та водночас зараховувалися на рахунок Todo і були доступні для виводу. Таким чином, 30 тисяч гривень перетворювалися на 60. Але, звісно, через декілька днів приходив овердрафт по рахунку. Цей баг вже набагато серйозніший, бо, на відміну від форварду, на P2P було багато ордерів з Todo Bank. Зловмисник брав номер вашої карти у заявці і здійснював по ній платіж з будь-якого банку, чи платіжної системи, чи навіть обмінника. Вам приходила сума, зазначена у ордері, і ви, нічого не підозрюючи, відпускали крипту зловмиснику, а через декілька днів лишалися з величезним овердрафтом. До речі, якщо ви не читали договір публічної оферти, я перекажу вам його одним реченням. Клієнт несе відповідальність за усі збитки банку, в той час як банк не несе жодної відповідальності за збитки клієнта. ПУМБ. Про це не знає тільки ледачий. Кожен телеграм-канал зі схемками вважав ніби своїм обов'язком чи боргом злити цей спосіб на загал, щоб якомога більше людей цим скористалося, тим самим стаючи співучасниками пограбування ПУМБу. Цікаво буде поспостерігати за перебігом цієї справи. Але якщо ви якимось чином ще досі не чули про баг ПУМБу, слухайте. Цей баг полягав у конвертації однієї валюти з різницею у 100 разів. Тобто 50 євро, відправлені з іноземного банку на валютну картку ПУМБ з конвертацією у цю валюту, перетворювалися у 5 тисяч євро. А ще трішки пізніше перетворювалися на овердрафт. Так, валютної картки ПУМБ немає на P2P, але є гривнева. І вірогідність наявності валютної картки у власника гривневої картки дуже висока, оскільки ПУМБ використовується зазвичай для обналу і тут не обійтись без валютної картки. В хід ішли різні легенди, на які, можливо, не всі, але дехто вівся, даючи зловмиснику номер своєї валютної картки для оплати, залишаючись з овердрафтом і без криптовалюти пізніше. Деякі платіжні системи передбачають callback або chargeback, тобто відміну вже проведеного платежу.
Так, після оплати і отримання криптовалюти зловмисник може відкликати платіж і залишитися і з криптовалютою, і з грошима з вашої картки. Наприклад, ви продавали тезер за долар на Зловмисник здійснює оплату на ваш аккаунт. Ви, отримавши кошти, переказуєте йому тезер. Зловмисник звертається в службу підтримки і ініціює повернення платежу, оскільки він нібито не отримав послугу або товар, за який проводив оплату. За схожим принципом, пару днів тому багато темщиків постраждало від схеми з NovaPay. NovaPay – це мерчант нової пошти, і схема полягала в наступному. Зловмисник відправляє посилку з оголошеною вартістю 29 тисяч гривень. Потім бере ордер на 29 тисяч гривень на P2P на покупку тезеру і бере номер картки для оплати. На картку з P2P оплачує кошти нібито за посилку і отримує тезер. Потім через пошту відмовляється від посилки і ініціює повернення коштів. Таким чином залишаючись і з тезером, і з гривнею. До речі, схожа ситуація сталася і зі мною влітку 2021 року. Я продавав тезер через P2P на певну суму у гривні, яка прийшла мені на картку Монобанк. Через 2 дні вночі ця сума з моєї картки була повернена відправнику без мого відома та підтвердження. Спочатку підтримка Моно переконувала мене у тому, що я сам комусь надавав свої дані, але згодом погодилася прийняти заяву щодо опротестування цієї транзакції. Тобто Моно подає апеляцію до платіжної системи, яка провела цю транзакцію. Термін розгляду такої заяви згідно регламенту складає 45 днів. За цей час Монобанк мені відмовив в обслуговуванні, і яким було моє здивування, коли через 45 днів зі мною все ж таки зв'язалась служба підтримки і попросила реквізити для повернення коштів. І ще через 7 днів кошти було повернуто. Трикутник. Дуже стара, проте досі актуальна схема. У цій схемі три дієві особи. Через це така і назва. Зловмисник скамить особу номер 1 на передоплату на картку за будь-який неіснуючий товар чи послугу, наприклад. Картку для передоплати зловмисник бере на P2P у особи номер 2 і дає особі номер 1. Таким чином, зловмисник підставляє особу номер 2, а сам отримує криптовалюту. Особа номер 1 вважає особу номер 2, власника картки, шахраєм, і всі претензії, в тому числі звернення в правоохоронні органи та Службу безпеки банку, адресуватимуться їй. Давайте розглянемо це на наглядному прикладі. Зловмисник виставив на продаж на OLX iPhone. Покупець Іван захотів його придбати, але зловмисник наполягає на передоплаті.
Іван погоджується з передоплатою, і зловмисник бере на P2P ордер на покупку тезера за гривню у Миколи на суму, рівну передоплаті за iPhone. Зловмисник дає номер картки Миколи Івану, і Іван переказує кошти Миколі, думаючи, що за iPhone. Микола ж, в свою чергу, думає, що ці гроші він отримає за тезер. iPhone, який оплатив Іван, звісно ж, ніхто не збирається відправляти. І у разі виникнення претензій у Івана, цапом-відбивайлом тут стає Микола. Відмив брудних коштів. Припустимо, у зловмисника є кошти, здобуті злочинним шляхом, і він хоче замести сліди, вивівши гроші в крипту. Він бере ордер на P2P на покупку крипти за гривню і відправляє брудні кошти на картку нічого не підозрюючого продавця крипти. Якщо ситуацію зацікавляться правоохоронці, то продавцю з P2P потрібно буде доводити, що він всього лиш продавав криптовалюту, а не брав участь у схемі відмивання брудних грошей. Платежі з окупованих територій. На окупованих Росією територіях України функціонує як гривня, так і рубль. Це чи не єдине місце в світі, де існує торгова пара гривня-рубль. Місцеве населення часто стикається з необхідністю здійснення оплати з картки, але картки ні українських банків, ні руснявих банків неможливо поповнити напряму. Поповнення карток відбувається через міняйл, які беруть дуже високу комісію до 15%. Наприклад, у колаборанта на картці українського банку є гривні, і він хоче поміняти їх на рублі на картку руснявого банку. Колаборант звертається до міняйли і переказує йому гривні на картку українського банку. Міняйло купує за ці гривні тезер на P2P і продає тезер за рублі. Рублі виводить на картку клієнту-колаборанту. Таким чином, у разі чогось, продавцю з P2P треба бути готовим за необхідності надати відповідним службам пояснення суті транзакцій з окупованих територій. Знаєте, як захиститися від перелічених шахрайських схем? <laughs> Ніяк. На 100% це неможливо, оскільки шахрайські методи удосконалюються швидше, аніж методи протидії ним. Але, слідуючи деяким правилам, можна значно знизити ризики потрапляння у такі ситуації. По-перше, при можливості не використовуйте P2P майданчики для продажу криптовалюти, саме для продажу. Часто курс на P2P не відрізняється від курсу на споті інших бірж або обмінників. І при виводі грошей на картку через біржу і через більшість обмінників платіж здійснюється через платіжну систему, а не з картки третьої особи. Такі платежі викликають менше питань, ніж чисельні перекази з карток інших людей. Такі платежі виключають більшість шахрайських схем з картками.
Якщо ви все ж таки продаєте через P2P, слід дотримуватись наступних правил. Оплата здійснюється тільки з того банку, який ви вказали в оголошенні. Наприклад, на Монобанк оплачують тільки з Моно, на Приват тільки з Привату і так далі. Як показує практика, в більшості випадків баги працюють при переказі між різними банками. Далі, ім'я власника картки має співпадати з ім'ям власника аккаунта біржі, на який відбувається обмін. Не приймайте платежів від третіх осіб. Якщо вам вже відправили кошти з іншого банку або ім'я відправника не збігається, вимагайте реквізити для повернення коштів і повертайте кошти лише на ту карту, з якої надійшов переказ. Якщо контрагент відмовляється, вимагайте цього через апеляцію. Якщо ви використовуєте банки, де не відображаються дані відправника, вимагайте надати фото картки або скріншот особистого кабінету на фоні ордеру, а також надіслати виписку по транзакції, в якій відображатимуться дані відправника. Оригінальність цієї виписки можна перевірити за ARN-кодом, тобто ID транзакції, на цьому сайті. Ось так, якщо коротко. Дякую за перегляд, темщики. І пам'ятайте, скамити когось – це краще, ніж коли скамлять вас. Але взагалі краще, щоб ніхто нікого не скамив. У крипті є багато способів заробити чесно. Бувайте!